У роботі з волоссям, як і в будь-якій іншій сфері, дуже важливо показувати свою експертність для того, щоб сформувати довіру клієнта до тебе. Чому це важливо? Тому що якщо у клієнта не буде довіри до вас, він або в принципі не прийде, або боятиметься, сумніватиметься та буде ставити абсолютно непотрібні запитання. Якщо людина вам не довіряє, то нормальні взаємини із клієнтом не побудувати. У мене була така ситуація, дівчина боялась робити процедуру, але все одно записалась і прийшла до мене. Під час процедури спілкування було не дуже гарним, тому що, начитавшись інформації в інтернеті про засоби, догляд за волоссям, дівчина почала думати, що знає більше, ніж я, її майстер. Вона постійно ставила недоречні питання і боялася, що піде після процедури лиса. Зрештою, я поставила логічне запитання: якщо ви так боялися, навіщо було приходити? За посиланням в описі ти знайдеш безкоштовний вебінар, який буде дуже корисним для будь-якого майстра з відновлення волосся. Обов'язково подивись його. А також запрошуємо тебе стати майстром нового покоління разом із Luxliss Professional. Уся інформація в описі під цим відео. Як викликати довіру у клієнта? Потрібно просувати себе як експерта, вести соціальні мережі, де ви постійно демонструватимете свою роботу, відгуки задоволених клієнтів, особливі випадки в роботі, наприклад, як ви змогли вирішити якусь проблему вашого клієнта, показувати кейси, обґрунтовувати всі кроки, які ви робите, промовляти страхи ваших потенціальних клієнтів. Плюс до цього ще потрібно виявити унікальність на ринку, як ви виділятиметеся серед інших експертів. Тому що сфера однакова. Хороша, якісна робота може бути і у вас, і у конкурента, але саме через Інстаграм ви можете демонструвати свою унікальність як людини, оскільки ми всі різні, у кожного свої особливі риси характеру і погляд на життя, які проявляються через сторіс, через ваші пости, через те, як ви спілкуєтеся з людьми. Все це формує вашу унікальність і виділяє вас серед решти майстрів. Пам'ятайте, кожна людина унікальна, проявляйте свою унікальність, експертність, і ви обов'язково отримаєте зворотній зв'язок у вигляді своїх клієнтів.